Тут 93 км в час удар у хлопця.
Це треба просто 2 роки ходити на футбол десь, да? І для... Можна?
Ну давай, давай.
Він якийсь здутий.
Піу.
Дай, дай.
Ну не сильний удар.
А?
49,3. Тьом.
Хорошо. Та ні, Софа. Б'ю.
Давай. Хороший.
Слабо.
Ні, та це хороший. Чо, це за 60 буде. 64,1.
Такое. Софа! Я тобі дам.
Давай, старайся попадати в ворота, хоча б приблизно.
Я тобі дам.
Ну, почти дев'ятка.
<laughs>
Ну, але удар непоганий, я тобі хочу сказати.
Софа, дай м'яч. Вот, тим ударь, тим моїм. Я тобі дозволяю.
Софія, 54,1.
Денис, будеш бить? Він дуже жорстко летить.
Він легкий, прямо вообще.
Ну тогда. В чому прикол цього м'яча?
Я прям посередині вдарив, і воно реально вверх, вверх.
Я б'ю, я.
77 ровно, щось ти не дотяг.
Вася, я вверх вдарив.
Б'ю.
Ні, ну в принципі ти так і бив, около 80, 82, 93 у тебе один раз був.
Да.
Давай.